Добрий день! Починаємо урок алгебри. Запишіть, будь ласка, в зошитах дистанційна робота. Дистанційна робота. Тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування типових вправ за темою числова функція та графік функції. Розв'язування типових вправ за темою числова функція та графік функції. Давайте пригадаємо найпростіші перетворення графіків функції. Зараз нічого не пишемо, просто продивляємося слайди і пригадуємо. Якщо нам потрібно було побудувати функцію корінь із х додати три, що треба було зробити? Побудувати функцію корінь із х, а далі кожне значення х підняти на три одиниці вгору. І ми отримаємо графік корінь із х плюс три. Якщо треба побудувати корінь із х мінус чотири, знову ж таки, наш перший графік корінь із х, кожне значення по х зменшуємо на чотири одиниці. Отримаємо графік. Тобто, як ми отримали графік? Перенесенням кожної точки графіка вгору або вниз на n одиниць. Далі, якщо у нас є графік y дорівнює х квадрат, а ми хочемо побудувати графік y дорівнює х плюс чотири, і все це в квадраті. Що нам треба зробити? Нам треба перенести кожне значення на чотири одиниці. Або ось теж схоже, якщо буде х мінус п'ять і все це в квадраті. Знову ж таки, переносимо кожне значення на п'ять одиниць. Тобто ми переносимо кожну точку графіка або праворуч, або ліворуч на m одиниць. Давайте далі пригадаємо, як побудувати графік мінус корінь із х. Для цього скористуємося графіком корінь із х і зробимо симетрію. Да? Цей графік симетричний відносно осі О Х, відносно осі абсцис. Аналогічно, подивіться зараз, інші перетворення. Да? Y дорівнює х квадрат, а ми хочемо побудувати одна друга х квадрат. Ми розтягуємо наш графік, а якщо хочемо побудувати два х квадрат, ми його навпаки, да, стискаємо. Тобто дані графіки утворюються стиском або розтягом графіка функції y дорівнює f від x до осі О Х.
Йдемо далі. Наприклад, якщо нам потрібно побудувати графік три ікс мінус два, що ми повинні зробити? Подумки намалювати графік y дорівнює х, потім y дорівнює три ікс, а потім y дорівнює три ікс мінус два. Аналогічно подивіться побудову інших графіків. Зараз на слайдах дуже видно, як поступово будується кожен з цих графіків. Знаходимо точку вершини, іксову координату, ігрекову координату, знаходимо точки перетину з осями координат, з вісю іксів, з вісю ігреків і отримаємо графік. Давайте пригадаємо, які обмеження мають такі функції. Пригадайте самостійно, я вам нагадаю перше, наприклад, да? Y дорівнює корінь із х. Під коренем, квадратним коренем, у нас не може стояти від'ємне число. Да? Тобто х у нас повинен бути більше або дорівнює нулю. Як знайти область значень функції? Область значень функції позначається E від F. Потрібно оцінити найменше і найбільше значення виразу для всіх значень х, а далі вказати всі можливі значення функції f від x. Наприклад, y дорівнює два мінус х квадрат. Будемо шукати область значень цієї функції. Що нам треба знати? Що х квадрат завжди буде більше або дорівнює нулю, да? Бо будь-яке число в квадраті завжди буде або нуль, або додатнє. Мінус два в квадраті чотири, да? Мінус три в квадраті дев'ять. Тобто від'ємного значення ми не отримаємо. Тепер нам з цієї, з цієї зараз нерівності х квадрат більше або дорівнює нуля, треба отримати нашу два мінус х квадрат. Подивіться, у нас біля х квадрат стоїть мінус. Ми теж зараз хочемо отримати мінус. Для цього ми і праву, і ліву частину домножимо на мінус один. Що ми отримаємо? Мінус х квадрат. Звертаємо увагу, пригадуємо, в дев'ятому класі ви такі розв'язували нерівності. Що будемо робити? Якщо ми множимо або ділимо на мінус, то знак нерівності змінюється на протилежний. Гляньте, було більше або дорівнює, а тепер у нас стало менше або дорівнює. Якщо ми нуль множимо на мінус один, ми теж отримаємо нуль. Далі, чого нам ще не вистачає? Подивіться іще раз, да? Нам потрібно отримати два мінус х квадрат. Не вистачає у нас два. Додамо і до правої, і до лівої частини два. Що у нас буде? З однієї сторони два мінус х квадрат, з іншої нуль плюс два це буде два.
Отже, що ми можемо сказати? Що наша функція, оця два мінус х квадрат, да? Гляньте, менше або дорівнює двом. Тобто, що це означає? Вона у нас від мінус нескінченності до двох. два включно, пригадуємо, квадратна дужка. Чому? Тому що у нас стоїть менше або дорівнює. Якби не було дорівнює, тоді була б дужка кругла, тобто два не включно. Давайте зараз знайдемо область визначення для наступних трьох функцій. Завдання це зробимо письмово. До того ж, я вам раджу для себе просто оцей алгоритм, який ми зараз розбирали для функції y дорівнює два мінус х квадрат, теж переписати в зошит. І ще раз його розібрати, пригадати, як в дев'ятому класі такі нерівності розв'язувалися. І ми зараз з вами письмово, і ще раз повторюю, робимо три перших завдання. Знаходимо область визначення функцій. Перша функція у нас корінь із х плюс чотири. Знову ж таки, ми знаємо, що корінь із х у нас буде більше або менше, більше або дорівнює нулю. Да? Під коренем квадратним у нас не може стояти від'ємне число. Тобто вираз завжди буде додатнім. Далі, в нашій першій функції, зараз я її виділяю кольором, в нашій першій функції у нас корінь із х плюс чотири. Чого нам не вистачає зараз? Плюс чотири. Додамо і до правої, і до лівої частини плюс чотири. Отже, додаємо корінь із х плюс чотири. Знак не змінюється, більше або дорівнює, а тут буде нуль плюс чотири, це буде чотири. Отже, що можемо сказати? Що наша функція буде більше або дорівнює чотирьом. Тобто від чотирьох до плюс нескінченності. чотири включно, бо у нас є знак дорівнює, тобто буде дужка квадратна. Це і буде наша відповідь. Є від y, y належить діапазону від чотирьох до плюс нескінченності. Наступна функція. Виділяю її кольором. Давайте з нею попрацюємо. Так, не хоче вона мене виділятися. Зараз. Так, давайте з нею попрацюємо. F від x дорівнює модуль від x плюс одиничка. Що ми знаємо? Що модуль від x завжди буде додатнім або дорівнює нулю. Це ми і записали. Чого нам ще не вистачає? Плюс одинички. Додамо і до правої, і до лівої частини плюс один. Знак при цьому нерівності не змінюється. Да, і ще раз нагадую, знак нерівності змінюється тоді, коли ми множимо або ділимо на від'ємне значення. Тобто множимо або ділимо на мінус якесь число. Да? Додаємо до правої і до лівої частини одиничку. Що у нас виходить? Модуль із х плюс один більше або дорівнює нуль плюс один. нуль плюс один – це буде одиничка. Отже, наша функція повинна бути більше або дорівнює одиничці. Ось ми і записали y належить від одного до плюс нескінченності, один включно, дужка квадратна.
І останнє, третє. F від x дорівнює корінь із дев'ять мінус х квадрат. Як ми можемо таке рівняння розв'язати? Ми і праву, і ліву частину піднесемо до квадрата. Якщо ми корінь піднесемо до квадрата, то у нас і корінь, і квадрат скоротяться. Тобто, з однієї сторони ми отримаємо y квадрат, а з іншої наш підкореневий вираз, да, бо у нас корінь і квадрат скоротилися, дев'ять мінус х квадрат. Отже, ми зараз з вами отримали рівняння кола з центром у початку координат. Це теж ви вивчали в геометрії дев'ятого класу. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює дев'ять. Так, продовжуємо розбирати наш приклад. Що це означає? Що областю значень буде півколо з центром у початку координат і радіусом три. Да? Чому радіус три? Пригадуємо, як виглядає рівняння кола. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює r квадрат. Тобто оце дев'ять – це наш радіус в квадраті, а дев'ять – це три в квадраті, тобто радіус дорівнює три. Чому центр його в початку координат? Якби у нас було написано х плюс там, три в квадраті, плюс y плюс чотири в квадраті, оці три і чотири ми б тоді брали як координати центра кола. Оскільки у нас там зараз нічого немає, то ми розуміємо, що там нулі, тобто, іще раз, наше коло з центром початку координат. Отже, найменше значення функції в такому випадку – це початок координат, а найбільше дорівнює радіусу. Отже, запишемо від нуля до трьох включно, да? І нуль входить, і три входить. Я від вас чекаю фото класної роботи. Будь ласка, розберіть ці приклади. Вони дуже важливі, вони часто бувають на З Н О. І, звісно, вони будуть на контрольній роботі. Дякую за увагу!